Отака от чорно-біла картина в нас сьогодні. Таких два дафіка буде продаватись. Перший це такий чотириста шістдесятий Євро п'ять десятого року з гідравлікою на гарній гумі, реально суперовий стан. Як для дафа, подивіться навіть на стан його по рамі, по кабіні. Реально виглядає суперово та й технічно точно так само, на алюмінієвих дисках. А другий це в нас такий чотириста десятий з рідним пробігом, з рідним пробігом шістсот з копійками тисяч. Просто щоб ви собі розуміли. От такий вигляд машина в нас має по салончику. Так він виглядає, заводська гідравліка. Ну, стан тут просто, я, я не знаю, реально, стан просто супер в машині. Спереду також подивіться на цю. Добре, назаду так само, бріджі, е, бак. Дивіться, в якому стані рама. Так що, кого що буде цікавити, вже завтра буду знімати більш детальніший огляд, але так, думаю, наперед чисто закину удочку, щоб ви собі знали. І також кемпо такий ще буде. Також буду завтра фотографувати і все повністю разом закидати. Потрібна оська, мерсовські ося, вся ходова частина повністю перебрана. Як в машини, так і в причіпа. Коротше, просто суперові стани і в дафів, і в самоскидах.